Нещодавно у Китаї показали робота-собаку, який легко може перевозити дорослу людину, розганяється до 20 км на годину та навіть вміє танцювати брейк-данс.
То це от останнє я взагалі не зрозумів. Нащо? Ну добре, перевести людину за 20 км на годину, а нащо після того станцювати брейк-данс?
Слухай, це робот, йому все можна. А тим часом вже реальний живий пес кокер-спаніель з Японії встановив новий світовий рекорд серед собак-скейтбордистів.
Тобто ти, от дивись, насправді зараз привів два приклади того, що ми не вміємо і навряд чи навчимося, а це вже вміють роботи.
Це правда.
Що ще дивного відбувається у світі, дізнаємось прямо зараз.
Друзі, готуйтеся, світ роботів офіційно вийшов на новий рівень. Китайці представили свою новітню розробку робособаку, який легко долає перешкоди, бордюри, сходи, нерівну місцевість, а ще й запалює танцпол краще за більшість із нас. Так, ви не помилилися, цей чотириногий робот освоїв брейк-данс. Як бачимо, він круто обертається на лапах та показує серію трюків. Він здатний нести вантажі вагою до 40 кілограмів, а в статичному положенні витримує до 120 кілограмів. Тож можна сміливо попросити його донести сумки з супермаркету. Ба більше, він здатний перевозити дорослу людину, долаючи при цьому різноманітні перешкоди. Так, якщо раптом у вас закінчилися сили повертатися додому з бару, він може вас підвести. Це не просто танцюючий механізм, а справжній термінатор у світі собак. Що скажете, купили б собі такого помічника? А тим часом в Японії кокер-спаніель встановив світовий рекорд серед скейтбордистів. І так, цей собака справжній, живий, не китайський. У великій студії зібрали 40 волонтерів, які встали у два ряди та розставили ноги, створивши тунель. Важливо було не тільки розмістити людей правильно, а й переконатися, що Кода не злякається і пройде до кінця. І він таки це зробив. Став на скейт, отримав команду і впевнено рушив уперед. Він проїхав під першим учасником, потім під другим, третім і так аж до 40-го. Ніхто не повірив своїм очам, коли цей пухнастий чемпіон без жодного збою доїхав до фінішу. Його хазяйка зізнається, що шестирічний Кода ще з малого віку обожнює не просто бігати, а кататися на колесах. Ну що, тепер ви точно захочете навчити свого улюбленця кататися на скейтборді.
Якщо ви думаєте, що одночасно жонглювати та стояти на голові – це якась магія, то ви абсолютно праві. Але для 34-річного колумбійця Хосе Валенсії реальність. Цей цирковий артист встановив новий рекорд Гіннеса, протримався 45 хвилин у стійці на голові, жонглюючи п'ятьма м'ячами. Так, ви правильно почули, 45 хвилин. Більшість із нас не зможуть навіть просто стояти на голові 45 секунд, щоб не впасти, а цей хлопець ще й жонглював. Він роками тренувався, доводячи свою рівновагу та координацію до рівня, який можна назвати антигравітаційним. Звичайні акробати просто стоять на голові, а Хосе вирішив об'єднати ці дві дисципліни в один абсолютно божевільний трюк. Британський винахідник та техноблогер Джеймс Брутон створив велосипед майбутнього. Цей байк балансує на двох великих червоних кулях і може рухатися у будь-якому напрямку. Замість коліс у цього дива техніки дві великі сфери. Саме вони забезпечують байку можливість рухатися вперед, назад, вбік і навіть обертатися на місці, як у відеоіграх. Уявіть собі, ви сидите на велосипеді, а він може ковзати боком, як професійний дрифткар. До речі, раму Брутон надрукував на 3D-принтері та посилив металевими елементами. Управління відбувається електронно, байк отримує команди через контролер, який реагує на нахил тіла. Фактично, щоб керувати цим велосипедом, не треба навіть крутити кермо. Достатньо нахилитися вперед, назад або вбік.